Сьогодні хочу вам показати новий магазин, який відкрився, мережа магазинів dm позаду мене. Вона недавно відкрилася в Польщі. Мені дуже цікаво показати, що там є цікаво і що нового, які там нові товари. Сьогодні знижка мінус 15%, так що глянемо, що там є. Так, друзі, ми зараз заходимо в цей магазин dm. Подивимося, що тут хорошого, файно продають. Цікаво, бо я тут ще ніколи не був і не бачив. Зараз глянемо. Це такий, я бачу, косметичний магазин. Ось тут є кошики для дітей, для дорослих. Заходимо і подивимося, що тут є. Презентує креми марки Балео на ілюмінацію плажі. Ну, тут, бачите, тут такі тестери стоять, можна собі користуватися кремами, наливати їх в такі баночки і з собою взяти і спробувати Балео. Не знаю, що тут за фірма, звісно. Бачу, тут різні мила є до вибору, до кольору. Хороша ціна по 2,85. Креми для рук по 10, по 10, по 9 злот, по 9. Самі дешевші по 4,95, по 4,75. Ну, це от недавно відкрилася ця фірма. dm. Так, що тут є? Рушнички, бачите, можна купити навіть різні такі ось солодощі здоровотні, здорові. Гелі для душу. Перший раз бачу такі от по 25 злот. Feeling Chill, якісь нові, оці от по 9 злот. 45. Ну, якась нова фірма така цікава. Ніколи ще не бачив. Оці гарні гелі для душу, дуже пахнючі, по 12,95. Не знаю, чи вони є в Україні, але тут вони є, і вони дуже хороші. Пахнуть. Ну, пас є дуже великий вибір. Всього є, бачите, кульки для ванни, для солі, для ванни різні є. Ну, цікаво, цікаво, такого формату магазин. Тут можна собі подарункову ленту взяти і запакувати собі подарунок, що дуже цікаво, не бачив ще такого в інших магазинів. І то можна зробити безкоштовно, запакувати свої презенти. Бачите, написано безкоштовно. Також бачимо, можна тут купити парфуми, чоловічі, жіночі. Для гігієни такі ось щиточки для зубів Oral-B, Sensodyne. Також тут є біопродукти.
Бачите, біопродукти дуже корисні, біологічні. Так. Тут є багато засобів гігієни для рота, лістерини, дитяче харчування. Ні, це біо. Такий відділ біо, і тут біо. Дуже багато приділено уваги відділу біо. Отут цілий стелаж. І шоколад. Я пам'ятаю, коли працював в Жабці, то всі ці товари, деякі з них були в мене в магазині. Дуже зручно ходити, немає вусиків один біля одного. Бачите, тут навіть можна купити різні біодобавки, такі різні ліки в хороших цінах. Бачите? Ну, цікаво, цікаво. Ну, кальціум, хороший кальціум, вітаміни різні, біодобавки. Також тут є, що тут є? Такі різні засоби для інтимної гігієни. Окуляри, бачите. Ну, цікаво, цікаво все-таки. Можна щось вибрати. Папір туалетний. 11,65 коштує. Тут скільки ролик? Раз. А, це 4 ролики. Рушники. О, тут є такі кухельвіч, ну, німецьке щось є. Оці от для плукання по 7,95. В суперцінах. Ну, цікаво, такі от клін 8,45. Ну, я думаю, що Бідронці він дешевше коштує, ніж тут. Також є порошки для засилля, для прання. Отакі от гель 6-літровий, 33 злоти, тобто, напевно, 330 гривень, ну 360 від сили. Є, звісно, аналог, бачите, менше, за 10 злот, тут же буде 1,5 літри. Такі от гарні ціні. Перволь є. 40 злот коштує, ну. Також тут є все для миття вашої кухні. В таких то цінах, атракційних, також швабри, бачите, є. Можна купити. Ну, до вибору, до кольору. Дуже багато рушників, але ціни 28, 95, 15 злот. Тут є одноразовий посуд, такий паперовий, бачите, пластиковий не вживають паперовий. Майже от тут, бачите, паперові, такі от паперові стаканчики, вилочки, то все є в паперових таких от цілях. Так, потім мікрофіброві шматки є, такі губки цікаві. <laughs> По 17,95, це щось дуже дорого, по 17,95.
Ну, до вибору кольору. Бачите, тут є шкарпетки, тут щось я не можу. А, тут можна роздрукувати фотографії, зробити собі фотографії. Бачите, зразу сканер, телефон під'єднується тут і можете зробити собі фотографії, відсканувати. Ну, цікаво, цікаво. Що тут є ще цікаве? Для інтимної гігієни знову жіночі прокладки, великі дуже кількість, це весь стелаж, все є жіночі прокладки, тут такі от хустечки, корм для собак, для тварин. Ну, дивіться, тут багато є іноземного, багато такого, що тут в Польщі вже дуже-дуже давно є. Що тут є ще хороша така от фірма Денкміт для машин, освіжаючі засоби. Тут є, навіть я дивлюся, дитячий одяг можна купити. Різного розміру, бачите. Для дітей все навіть є відділ з дитячим одягом. І по розмірах поділено, бачите, зверху розміра поділені. Ну, цікаво, цікаво. Ціни 33 злоти, наприклад, така от футболочка 50 злот, 78 злот, як на дорослого. Звісно, тут є дитяче харчування і соски, і присоски, і баночки. Бачите, різні пюрешки є. До вибору, до кольору. Ну, цікаво, цікаво. Оці от. Ну, в Бідрьонках вони бувають по акції, дуже вигідно купляти при закупі двох, вони там 1+1 роблять акції. Звісно, тут знову є ті фіточаї, які я дуже не розумію. Тут багато складників таких, напевно, хімічних. Все таке. Ну, звісно, є енергетичний відділ, напої, бачите, різні біо. Знову. Є продукти без глютену. Хто не вживає глютен, будь ласка, хліб, тортіла. Все з таких цінах по 9, по 7, по 9, 10. Ну, бачите, можете купити хлібці різні. Теж є тут вода в холодильнику, йогурти навіть казав, що можна. Йогурти продають. Ну, звісно, появилися нові Old Spice, нові запахи, напевно, по 6, по 9 по акції. Ну, завжди на таких торцях то завжди є акція. Ну, тут я бачу парфуми жіночі. Перший раз таки бачу тестери навіть є.
Ну, такі якісь арабські такі упаковки, я таких ще не бачив ніколи. Звісно, тут є каси самообслуговування. Є звичайні, але люди йдуть на самообслугу і користуються касою самообслуги. Також тут є різні креми жіночі. Ну, це подібне на український ДЦ або Росман. Ну, трошки інший варіант, світліший, просторніший. Ну, діти вибирають собі тестер. Вижимаються з нього. Також тут є косметика жіноча, яку можна придбати для себе. Бачите, різні такі от. Ну, це все є тут в цьому магазині. Такий от цікавий магазин. Так що вони запрошують, вони тільки недавно відкрилися в Польщі. Так що можете оглянути, подивитися, що до цього. Ну, звісно, сегрегація бруду, мусору, бачите. Так що таке от є. Друзі, а мені цікава ваша думка в коментарях. Напишіть мені, чи були ви в такому подібному магазині, чи щось бачили такого надзвичайного магазину. Можливо, в Україні, може за кордоном якісь інші новинки є для таких справ. Ну, мені сподобався магазин, так що кожен для себе щось знайде. Всім па-па.